Бачив? Ну так, доволі таки приятно. Ну. Оп. Є. Я в брову став. Диви. Крепко став. О, вийшов. Опа. Опа. Що це у нас? Хто це у нас тут? А от і наша плітка. От і наша плітка. Опа. Опа. Ну що, добрий ранок, друзі. Ось починається ранок у нас з невеличкої плітки. А, яка вона толста. Ось така. Ой-ой-ой. Невеличка. Але товстенна-товстенна. Хе-хе. Ну що, розпочинаємо нашу рибалку з такої гарної приємної нотки. Вибралися з другом трошки порибалити на Дніпрі. Кажуть, плотва йде. Ну от ми вирішили спробувати пошукати її. Де ж вона у нас все ж таки іде. Якби місце таке доволі цікаве, я в минулому році вже тут рибалив колись. Вирішили знову сюди приїхати, трохи половити. І я вам скажу, як тільки приїхали, відбили дистанції, я став трохи далі, друг став трошки ближче. І, по суті, без закорму відразу почало клювання у нас. Це вже друга рибка, яку ми спіймали за ранок. Ось. Перша була густірка, така доволі масивна, смачна, що мене дуже сильно здивувало. А тут друга вже плітка. Дуже приємна. Така грамів 150, напевно. Кидати треба дуже далеко. Трошки не докинув. Кидати треба дуже далеко, бо щось риба стоїть далі. Не близенько вона стоїть. Ну, поки друга риба з гарненьким інтервалом. Дистанція десь порядка 58 метрів, десь так, 58-57 метрів. На дні у нас тут гарна ракушка. Пологий схил, так десь метрів до 10. Глибина дуже глибока, я скажу так.
Перед нами є все ж таки якась цепа. Не дуже приємно. В тебе що? Риба? Сюди на! Оце вже щось починається цікаве. Бачиш, диви, яка цепа. Я стаю в гарну цепу. Треба буде перекидувати. Так, ну що там? Що там? Давай, давай, давай. Давай, давай, бо там може цепу завести, да і все. Все, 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 не спіши. Вона тут отак. Тримай кормак, підкручуй, так, тримай кормак. Отак, да. Ого, нічого собі там на джигей. Давай і сюди. Ладно, вже витягуй на берег. Витягуй, просто так. Ого! Не вбий мене, будь ласка. Стой, не спіши. Не спіши. Оба! Ого! Оце порося. Дивіться. Оце порося, друзі. Це тільки приїхали, ви, щоб ви розуміли. Хух. Ну це така, грамів, напевно, 400. Гарна. Мордата твоя. Ну що, перша твоя плотва, будь ласка. Ну насолоджуйтесь процесом. Я тобі зараз екстрактор дам, тримай. Так що ось так от. Трошки пізніше розповім вам, що у нас тут з прикормки, які у нас насадки, що у нас взагалі трапилося перед початком нового сезону, які у нас зміни, які там нові приколи. Зараз все буде згодом. Так, що у нас тут по насадкам? У нас сьогодні он мотиль, як бачите, просіюється, стоїть. Мікс тут. Білий там, піночка і там все інше. Трошки він там прив'яв. Ну і порція хробачка так на всяк випадок хай буде. Що у нас в цьому сезоні новеньке, так це новенькі кормачки. Тобто ось такі брендові, можна так сказати, кормаки. Як бачите, брім, всі діла. Прям як під назву нашого каналу. Такі дюзи 180 грамів. Є також маркера там, і ще інші, там звичайні класичні годівнички. От, їх можна замовити, перейти до мого телеграм-каналу, там є повний опис товару, також номера для замовлення, будь ласка, можна замовляти. Ось така от форма, мені дуже вони подобаються. Гарно. Те, що кормоємкість гарна і летять вони, а вспливають як просто пісня.
Зроблені чудово. Так, що, у нас сьогодні ось така прикормка у нас, як бачите, темного кольору. Це я брав трапер карамель. Ну і тут у нас мікс з опаришів. Намішали тут гарно. Добавили ґрунта чорного, щоб трошки її зробити інертну. Гарно. Ну, така розсипчаста, щоб не сильно. О, бачите, гарно. Ну і так розсипається, щоб трохи все ж таки муть на дні нам створювала. Бач, я цепляюся в якусь брову там. Мене зносить в якусь бровку. В якусь бровку. В тебе теж покльовка? Диви, вона якимись напливами клює. Так, я бачу. Блін, я чіпляюся, там всяке сміття начіплюю. О! Хай заколихає, чуєш? Я навіть підсаку не буду брати, мені так їх тут гарно сюди заводити. О, це дядя Лящевський. Підлящевський, чуєш? Це підлящик. Підлящичок. Сюди на. Обережно. Опа. Та ну, що ж такі всі вредні? Угу! Перший підлящик в цьому році. Ого! Та ні, напевно, тяни, дядько, вона вже, напевно, там сидить. Перший підлящик в цьому році. Ну, такий невеличкий. Теж такий грамів 200. Класно. У нас сьогодні по рибі сьогодні буде повний аншлаг, я вам скажу. В принципі, клює все. Плітка, густірка, підлящики залітають. Зараз будемо розгодовувати точку і буде у нас все просто в огнях. Воно, я на соточку рибалю. Видно там на дні, де я поставив кліпсу. Мало того, що є бровка, і вона, видно, всіяна якоюсь травою, або це несе сміття по Дніпру. Не знаю, чесно. Бо витягується дуже важко. Але цепи як такової дуже сильної немає, тобто повідці залишаються на місці. Це може не радувати. З насадочки ми ставимо два біленьких, ось так от, як бачите. І добиваємо це все мотилем.
Ох. Класно. Я думав поїхати на Десну, але передумав, все ж таки Дніпро повинно включитися в рибалку набагато швидше, ніж Десна. Із-за того паводка, який там є. Тому я все ж таки вирішив приїхати на Дніпро і розпочати наш сезон з вами на Дніпрі. Ось така насадочка, тобто два білих, доволі така об'ємна насадка. Повідці я зараз використовую 0,16 від Fudo. Ось такі от, де вам там показати. Ось. Ось така Fudo лісочка. І гачки 10 номер від флагману. Я не пам'ятаю, як вони називаються, там якісь Silver, щось там таке, щось такого плану. Дистанція доволі далека, потрібно докидувати точно в кліпсу, бо ближче, якщо кидаю, то нічого не відбувається. Видно, кидаю прямо десь в траву. Така лайтова покльовочка якась у нас. Я вам скажу, скинули воду, перестало клювати. Періодичність клювань збільшилась дуже сильно. І так клює дуже обережно. Ми тільки 7:30 ранку почали рибалити, поки там розклалися, поки там те все. От. І поки води було більше, вода була аж прямо тут біля платформи. А зараз, бачите, пум, скинули воду, почали скидати, і кльов у нас припинився. Є. Ух ти. І став такий обережний, обережний, щоб ви зрозуміли. Це там брова, там, цепа, трава. Ух ти. О. Що ж там таке наджгення? Воу, ти куди? Що це в нас? О, оце батон. Ти ба?
І так, головне так ледь-ледь так, тик-тик. <laughs> І сюди. О, ну це я розумію розмір. Ху-ху. Це друга така в нашому заліку, друзі, будь ласка. Вся така побита. Луска відсутня. Ось такий. Гарний. Ну такий снікерс. Снікерс. <laughs> Тут у нас, блін, дощ починається. Якось так не дуже прикольно. Але поки дрібний. Неначе там воно щось тягне таке. Не дуже прикольне. Що воно так диби все. І покльовочки у нас такі. Ледь-ледь помітні, щоб ви розуміли. Так не сильно хоче брати. Дуже обережно. Клювало, клювало, клювало і не склювало. І підсікати немає сенсу. Якось так вона цікаво зараз. Диви, по суті, насадка вся ціла. Повністю ціла. Що та риба хотіла, не зрозуміло. Але трошки підкльовується, вже добре. Я взагалі був скептично настроєний на цю риболовлю. Я думав, що взагалі нічого не буде. Але диви, ще щось за ранок встигли спіймати. Але то треба було, напевно, приїжджати. Тут треба, напевно, було ловити. От тільки коли от сонце встало, треба вже було, щоб точка була загодована. Ну, я так вважаю. Ну, але вже що є, то є. Так що, якось так. Так якось невнятно клює. А воно там сидить. Ти поняв?
Ага. Це густірка. Так лайтово один раз клюнула. І цей весь час вона там сидить, мовчки собі. Ось така, друзі. Густірочка. Так. Ой, а вода у нас дуже сильно падає. Починається дощ. Це не добре. Не хочеться рибалити якось в якусь зливу. Хотілося сьогодні трохи відпочити нормально, але все ж таки погода вносить свої корективи. Другий заброс і реально клює якось прямо аж. Прям якось дуже швидко. Ого. Прям якось клює дуже швидко, прям в закид. Оно, типа, ого. Дядя. Уху. Щось я вже розучився фідером ловити. Це хто у нас? О, Лящевський. Ну, Підлящевський. Підлящевський. Олексій теж змінює все ж таки дистанцію, бо у нього клювало тоді, коли було більше води. А у мене клює на 55 метрах. Він стояв трошки ближче. От, друзі, будь ласка. <laughs> Другий підлящик в цьому сезоні. Віддачка. І я вам скажу, стоїть просто стіна. Тобто я кидаю, я реально відчуваю, як по шнуру йде, знаєте, таке постукування. Тобто риби стоїть доволі таки непогано. Ось такий підлящик невеличкий. Гарненький. Хоп. Піде.
Хай відпочине, ми з ним потім пофотографуємося, і він попливе собі далі. Так. Я помітив, що тобто риба стоїть на точці, вона є, але вона стоїть трошки вище над дном, десь буквально метр. Десь так от. Ну, так мені здається. Рушничка немає. Тому що покльовка йде в товщі. Можна зробити длинніший повідець, але цей вітер, який у нас дує прямо нам в обличчя, він нам може зіграти злий жарт з нашими повідцями. Їх буде плутати, поки вони будуть летіти. Це єдине, що нам заважає зараз зробити длинніший повідець. Насадочка працює, тобто один білий і мотиль. Мотиля скільки можна, стільки насаджую. Чим більше, тим краще. Видно, рибка все ж таки стоїть. Ну, бачите, підлячки є невеличкі, це вже радує. І плітка. Тобто різновид риби не тільки єдина плітка, а ще інша. Класно. Олексій теж перекліпсовується на дальню дистанцію 55 метрів. Тому що в нього перестало клювати, а воду скидують і скидують реально далеко. Уже півсадка майже не в воді. За парасольки приходиться вставати з крісла. Так що якось так. Коротше, прийшлося так здвинути в сторону трохи садок, тому що дивіться, як швидко вода тікає. Ось тут тільки що було, так тільки фух, і втікає. А тут і так, мало того, що тут і так мілко, бачите? А там от взагалі мілко, щоб риба себе нормально відчувала. Оп, знову клювака. Тут мілина перед нами.
О, камера сіла. Густера. Густерина. Так, ну що, друзі, вже без 15 12. Щось у нас кльов перестав. Ранок якось у нас так почався доволі бадьоро. Тобто були якісь рухи, якісь покльовочки там цікаві. Були не реалізовані, були реалізовані. Декілька рибинок ми спіймали, а зараз щось тихо, воду скинули. Починається дощ. І з цим дощем і з скидом води у нас щось кльов припинився зовсім. Напевно, що може скоро будемо збиратися, бо не хотілося б потрапити під якусь таку гарну зливу. Ще трошки порибалимо. Таке невелике відкриття зробили, виїзд. Ой! Виїзд по місцю недалеко від дому, чисто в межах Києва. Подивитися, ловиться щось чи не ловиться. Ну, як бачите, трохи підкльовує. Я думаю, ще трошки, трошки потерпіти і буде зовсім скоро гарний кльов, можна буде їхати. Так, ще зовсім, зовсім глухо. Наче риба кудись, знаєте, пропала в секунду. Тобто і міняв повідці, там довші ставив, нема різниці ніякої. Довші, коротші. Тобто щось трапилось, щось з рибою. Або вона пішла, або щось їй не подобається, просто вона собі не хоче клювати. Так що ще трошки посидимо і будемо потроху збиратися. Так, ну що, друзі, будемо збиратися додому. Ось ми буквально трошки піймали сьогодні. Ну, за ранок, що змогли, те спіймали. Будемо їхати потроху додому, бо все ж таки сьогодні після роботи треба трошки відпочити. Що я вам скажу? В принципі, вже можна потрошку виїжджати, пробувати половлювати. Бачите, які навіть невеличкі підлящички були у нас сьогодні, що доволі таки мене здивувало. Ну, а плітка, як бачите, такі маленькі Снікерси нас сьогодні порадували. Гарненькі. Ну, як бачите, ось вже 12 година, я не знаю, чому так, дуже сильно скинули воду. От буквально десь, напевно, метра два берега пішло і все. І в нас кльов просто припинився. Так що вирішили збиратися додому і не висиджувати тут до вечора. Хоча я чув і навіть бачу, що якось під вечір починає гарно клювати. Не знаю, треба їхати пробувати. Може, ви що знаєте, то пишіть в коментарях. Може ж реально воно під вечір клює зараз краще, може це зв'язано якось з оцим от якимось, знаєте, як початком сезону. Не знаю, що вам сказати на це. Так що, якщо хтось що знає, пишіть. Ну що, друзі, на цій гарненькій маленькій ноті завершимо ми нашу сьогодні маленьку, коротку сесію ранкову. Будемо збиратися додому. Так що дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наших водоймах.